Суспільство має бути толерантним.
Усіх дітей, які відвідують даний садочок, буде витіснено.
Альтернативи по школам, ну, як такої немає.
Чому ставлять пріоритети інших дітей вище наших пріоритетів?
У Полтаві батьки вихованців дитсадка №80 зібралися проти переведення до приміщення навчального закладу дітей зі спеціальної школи №39. Вони зазначають, що групи дошкільнят переповнені, а будівля не дозволяє вмістити більше учнів. Натомість в департаменті освіти Полтавської міськради переконані, що в дитсадку достатньо площі кабінетів та укриття для дітей з обох закладів. Чому склалась така ситуація? Про це у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звуть Світлана Мостепан. Перш ніж переглянути, підпишіться.
Бджолята, яких примусово розформували, примусово, щоб виділити ці кабінети. Це було примусово. 20 дітей почали розформовувати. Чому питання?
Біля дитсадка №80 у Полтаві зібрались обурені батьки вихованців цього закладу. Причиною хвилювань стало об'єднання в одній будівлі дошкільнят з учнями із спеціальної школи №39, де навчаються діти з особливими освітніми потребами.
Як вони збираються в садочок, який переповнений дітьми, поселити ще цілу школу, куди діватись нашим дітям, чому наші діти мають бути в переповнених групах? По нормах взагалі має бути в ясельних молодших групах там до 15 дітей, в старших групах до 20 дітей. Ми зараз розуміємо, що дітей треба часто спускати в укриття. Як це можуть зробити вихователь і няня, коли в групі там 30 плюс дітей?
Відбудеться наступне. Усіх дітей, які відвідують даний садочок, буде витіснено, працівників буде звільнено для того, щоб таким чином з 80-го ЗДО зробити школу замість 39-ї.
Об'єднати навчальні заклади в одній будівлі вирішили, бо школа №39 власного укриття не має, розповів начальник управління освіти Олег Кривень. Також будівлі пошкодило внаслідок обстрілу Полтави 3 липня. Але перші новини про переведення школярів до будівлі дитсадка з'явились у травні цього року. Тоді змінились вимоги до укриттів і навчатися у корпусі 39-ї школи вже не дозволяють.
39-та спеціальна школа, вона в переліку тих закладів, у яких немає укриття і не може бути укриття в силу розташування цього закладу. Як ви знаєте, він знаходиться поруч з старою, скажімо так, автостанцією. Тому розглядалося питання можливості продовження все ж таки офлайн навчання дітей з особливими освітніми потребами. Зважаючи на подану заплановану мережу, в цьому садочку 80-му Могли бути задіяні площі, в тому числі для використання в освітньому процесі 39-ї школи.
Ми будемо відстоювати наш садочок не тому, що ми проти дітей з особливостями. Ми розуміємо про інклюзивні класи, ми розуміємо про стан країни під час сучасних реалій. Але при наявності реально величезної кількості вільних приміщень з обладнаним укриттям ми не розуміємо, чому департамент освіти для розміщення дітей з 39-ї школи, не з садочку, знадобився виключно наш 80-й.
Дитсадок номер 80 обрали для об'єднання через недобір дітей на наступний навчальний рік. Ця тенденція типова для всієї громади, розповіла директорка департаменту освіти Жанна Каплоух. А тому міська рада, як власник будівлі, може використати її за власними потребами. Також дитсадок номер 80 – це єдиний доступний заклад з належним укриттям, яке може вмістити дітей з обох установ. Школярів і дошкільнят планують розмістити у різних крилах будівлі. У кожному з них є аварійний вихід до укриття.
Тодішнім директором садочку номер 80 було подано подання, що в неї в наступному навчальному році з 12 буде функціонувати 9 груп. Відповідно, на підставі цього подання в нас вивільняються як мінімум 2 групи, а то і 3. Ми, знаючи про це, готуємо рішення по оренді цих вільних груп. Ми приходимо в заклад і говоримо, які з ваших наявних груп вільних ви можете передати в оренду. Нам показують приміщення, в тому числі враховуючи можливість максимально можливого розмежування цих дітей.
Це для нас теж складна ситуація. Батьки задавали питання щодо діток з розладами аутистичного спектру, як вони звикнуть до цієї території, до нового. Так, це для нас проблема. Але ми маємо її вирішувати. Суспільство має бути толерантним.
Як розповіли батьки вихованців з дитсадка номер 80, вони з власної ініціативи зробили ремонт у групах. А тому, на їхню думку, перевести школярів у відремонтовані приміщення вирішили з міркувань економії грошей на ремонтних роботах.
Моя дочка була півроку в окупації. Ми її вивезли. У неї був стрес. Ми відвідували психолога. Зараз ми її переводимо з групи, яку всі батьки були спонсорами. І ми зробили цю групу. Зараз всі повинні сказати нам отак, там, де немає абсолютно ремонту.
Нам були показані вільні приміщення, в яких ми плануємо розмістити учнів початкової школи. Це будуть дітки від 1 по 4 клас. Також будуть приходити дітки індивідуальної форми навчання, педагогічний патронаж на корекційно-розвиткові заняття. Відповідно до списків на сьогоднішній день це 54 Учні, але одночасно 54 учнів не буде.
Батьки вихованців дитсадка №80 пропонують підготувати для потреб школярів з особливими освітніми потребами будівлі інших навчальних закладів.
Чому ставлять пріоритети інших дітей вище наших пріоритетів? Для нас це зараз не зрозуміло. Є школи, в яких позакривали 8, 9, 10, 11 класи, де можна було б, звісно, до шкільного віку дітей переселити туди. Ми розуміємо дітей, що вони залишились в такій ситуації.
Чому, наприклад, не в 30-й школі, яка знаходиться поруч, і це школа, а не садок. І чому не в 30-й? Тому що 30-та школа сама не має свого укриття, вони користуються укриттям згідно з договором оренди в інших закладах навіть вони поміщаються. Якщо брати вже той район, де 39-та знаходиться. 25-та школа укриття будується, немає укриття. Третій ліцей немає укриття. Шоста школа там немає укриття. Ну, тобто альтернативи по школам, ну, як такої немає.
Нині юридично перехід частини учнів спеціальної школи №39 закріплений. Навчальний заклад бере кілька кімнат дитячого садочка в оренду. Цей договір уклали на 5 років з можливістю дострокового розірвання. За словами Олега Кривня, щойно знайдуть нове приміщення для школярів, дитсадочок звільнять. Що ви думаєте про таку ініціативу міськради забезпечити навчання дітей з особливими освітніми потребами? Напишіть у коментарях. Далі коротко про інші теми тижня, що минає. 19 серпня росіяни обстріляли Полтавщину. Зокрема, вдарили по об'єктах нафто- та газопереробної інфраструктури ракетами та кількома десятками безпілотників, повідомили в Міністерстві енергетики. Тимчасовий виконувач обов'язків начальника ОВА Володимир Когут зазначив, що це сталося у Кременчуцькому та Лубенському районах. В результаті виникли масштабні пожежі. Троє рятувальників, які їх гасили, отримали опіки шкіри, розповіла речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко. З місцевих жителів ніхто не постраждав. Та пошкоджень зазнала гімназія №8 у Кременчуці. Це сталося вдруге за час повномасштабного вторгнення Росії.
На жаль, дуже постраждали це приміщення безпосередньо кабінетів, актова зала і коридори. А також є декілька дверей, які просто хвилею видавило. Ми були впевнені, що діти зайдуть на офлайн. Наш заклад має два корпуси – початкову і старшу школу. То, можливо, хоча б менше постраждала початкова школа, то, можливо, хоча б початкова школа зайде, а на другу зміну зайде після них старша школа.
Як розповіла Суспільному Валентина Шаргородська, підготувати гімназію до навчання наживо планують до 1 вересня. На Полтавщині деякі люди скаржаться на дефіцит талонів для складання водійських іспитів. Вони займають черги за добу до видачі і заради цього навіть ночують під будівлею регіонального сервісного центру МВС.
Уже люди стають в очередь на завтра. Уже я записувався на завтра, бо я був восьмий. І я ожидав цього, що моїх талонів не хватить, і я вже хотів другі сутки тут ночувати. Ось машина моя, і сплю в машині. Або на лавочці сьогодні до півночі лежав, поки змерз. Нас було до 10 чоловік.
Це вже третя спроба. Перша спроба я простояла тут, увесь день провела. Друга спроба ми приїхали, мені хлопець зайняв о Пів на шосту тут. Він був 23 в черзі.
Підвищений попит на цю послугу пояснюють необмеженою кількістю спроб складання іспиту, низьким рівнем підготовки в деяких автошколах та нестачею екзаменаторів.
На одного адміністратора система генерує 18 записів на практичний іспит на день. Більше згенерувати просто практично неможливо. На сьогоднішній день є потреба у додаткових фахівцях.
Талони на іспит можна отримати через інтернет на сайті або у застосунку «Є-запис», або ж можна взяти талон особисто через термінал у сервісному центрі. 70% талонів розміщені онлайн, решта щоранку випадають у термінал, тому потреби ночувати у чергах немає, а ефективніше скористатися цією послугою онлайн.
Вони обрали не лише дату запису, про яку вони знають завчасно, але й конкретно реєструючись через інтернет, вони отримують час, коли система викличе їх на обслуговування. Лише 30% записів на конкретну добу зранку випаде в термінал сервісного центру.
Розкажіть про свій досвід придбання талонів на складання практичного іспиту, з якої спроби вам вдалося потрапити на іспит. Пам'ятаєте, на Полтавщині був Сорочинський ярмарок. Востаннє його провели 2021 року. Потім припинили з міркувань безпеки через повномасштабне вторгнення Росії. Але цей проєкт досі триває і вже говорять про його відновлення. Нині ярмаркова територія готова до роботи на 80%. На її утримання, охорону та виплату зарплати робітникам щороку витрачають близько мільйона гривень.
Всі 4 роки структура працює, незважаючи на те, що війна. Структура приймала участь у ряді грантів і грантових проєктів. І перші 2 роки ми виграли 3 гранта. Всюди пошкоджені дахи, нам прийдеться вкладатися в ремонт однозначно, бо воно буде протікати, буде шкодити там і стеля, і все на світі.
Приїжджали сюди і дякувати Богу, що з усього світу. Весело було. Збирались кублами, кучами йшли ось сюди, бо знають, віддихнуть. Танці до впаду, до утра, до самісінького. В Україні отаке. Ну, все одно ж треба жити. Треба жити оцим життям, хлопців піддержувати там, хто може. Хто.
Як розповіла Суспільному керівниця проєкту Світлана Свищева, відновити Сорочинський ярмарок зможуть одразу після завершення війни. Поділіться своїми спогадами про Сорочинський ярмарок. Напишіть у коментарях, коли ви були там востаннє і чи чекаєте на повернення цього проєкту.
Незалежність – це коли твоє життя, твоя мова, твоя земля, вона не залежить від чужих наказів. Тоді це незалежність справжня, а не просто назва, не просто свято.
Напередодні Дня Незалежності ми підготували для вас ексклюзивне інтерв'ю з пілотом 18-ї бригади армійської авіації та Героєм України Миколою Любарцем. Він розповів про престижність військових, цінність нагород і те, як змінилася війна за нашу незалежність. 24 серпня ми опублікуємо його на нашому YouTube-каналі. А уривки з цієї розмови ви вже можете переглянути у вкладці YouTube Shorts. Запрошую. Дякуємо вам за перегляд і вітаємо вас з прийдешнім Днем Незалежності. Подякуйте тим, хто зараз бореться за неї. Будьте у безпеці, читайте та дивіться Суспільне, а також підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Щодня публікуємо лише перевірену інформацію і говоримо просто про складне, спокійних та теплих святкувань.